Завели ми нашу машину. Проблема оказалась в ТНВД. Прийшлось замінити на інше, підшити. Будемо розбирати. Поприбирали трішки знаружі. Починаємо розбирати. 2.2 автомат. Автомат працює чітко. 248 рідного. Автомат перемикає все чудово. Ось чутно, так. Цептрон. Перемикає, видно, так. П'ята включається, коли вже в русі. Драйв. Нейтраль. Заднє чутно, да, що все. Паркінг. Екран. Видно, є дефект. Чуть-чуть. Пічка. Блок працюючий. Крутиться гаряче, холодне. Паратронік зад-перед. Передні електросклоподйомники тільки. Стакани грязненькі. Підлокотник. Так, в загальному непогане авто. Глушимо, заводимо. Завелось. Кого цікавить, пишіть. Будемо раді вам допомогти з запчастинами.